Середа у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин «Теми дня». Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 602 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Вночі 18 жовтня російські окупанти завдали ракетного удару по житловій багатоповерхівці в центрі Запоріжжя. Є загиблі, поранені та зниклі безвісти.
Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Мають частковий успіх південніше Роботиного Запорізької області. Наші воїни завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. Орієнтовні втрати російських окупантів минулої доби загалом склали 620 загарбників, 2 танки, 15 бойових броньованих машин, 8 артилерійських систем, 1 літак, 6 вертольотів, 10 безпілотників оперативно-тактичного рівня, крилата ракета та 10 автомобілів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. У Польщі завершився підрахунок голосів на парламентських виборах. Хоча переможцем визнано партію «Право і справедливість», експерти вважають, що коаліцію зможуть створити опозиційні демократичні сили. Лідер фонду Open Ukraine Арсеній Яценюк, вітаючи Польщу із завершенням виборчої кампанії, наголосив, що Україна була, є і буде завжди зацікавлена в польській демократії, єдності та процвітанні.
Радує, що сумарно перемогли ті діячі і сили, які підтримують Україну і наше союзництво, незалежно від буквальних партійних рамок.
Голова КБФ висловив упевненість, що після виборів політичні непорозуміння між нашими країнами відійдуть у минуле.
Вірю в нашу спільну перемогу. Запорукою цього є позиція обох наших суспільств. Польща це знову підтвердила, а Україна була, є і буде завжди зацікавлена в польській демократії, єдності та процвітанні.
До останнього подиху захищали незалежність України у боротьбі проти російських окупантів. Буковина попрощалася ще з двома героями. Старшому сержанту Бородаусу Сергію, воїну військової частини А-3892, останню шану віддали на центральному кладовищі в Чернівцях. Із солдатом Гришкою Олегом, воїном військової частини А-7013, прощання відбулося в місті Вашківці. Вічна пам'ять та слава героям. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Трудова експлуатація, сексуальне рабство, втягнення у жебратство, сурогатне материнство. 18 жовтня Європа відзначає День боротьби з торгівлею людьми. Хто найбільше страждає від експлуатації та безчинства злочинців та що робити людям, які потрапили в таку ситуацію, розповідаємо далі у сюжеті. Майже 300 тисяч людей в Україні з 1991 року постраждали від торгівлі людьми або гендерно зумовленого насильства. Утім, жертв може бути значно більше, оскільки не усі постраждалі звертаються по допомогу. Аби нагадувати про актуальність цієї вагомої проблеми та необхідність об'єднання зусиль для протидії цьому явищу, щорічно 18 жовтня відзначається Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Наша держава не залишається осторонь. Традиційно цього дня по всій Україні триває акція «Придивись». Чернівці не виняток.
Це інформаційна просвітницька акція, яка стосується поширення інформації щодо проблеми торгівлі людьми. Наша організація сьогодні, зокрема, має проект, який має на меті надання допомоги, які мають ознаки особам, які мають ознаки торгівлі людьми, або зазнали трудової чи сексуальної експлуатації, або є особами, які зазнали гендерно зумовленого насильства. Сьогодні у нас вже 22 особи отримали таку допомогу. І ця допомога є комплексна, тому що ми маємо можливість надати психологічну допомогу, юридичний супровід, соціальну інтеграцію при потребі.
Найчастіше на гачок торговців людьми потрапляють ті, хто виїжджають на роботу за кордон у пошуках кращої долі. Неймовірно висока заробітна плата, хороші умови праці та неважка робота в інших країнах – саме на такі пропозиції здебільшого спокушаються українці. Водночас не всі люди, які стали жертвою експлуатації, готові відкритися, щоб отримати відповідну допомогу, кажуть соціальні працівники громадських організацій.
Не всі люди визнають, що вони є потерпілі і не хочуть бути визнані офіційно і мати статус. Про це бояться говорити, про це не хочуть говорити, бо не довіряють, бояться, що будуть люди, які були в цьому учасникам, не будуть покарані. Є різні організації, такі як ми, Карітас Чернівецької єпархії, ми надаємо допомогу людям, які постраждали від торгівлі людьми.
Тож громадські організації та правоохоронці закликають людей бути обережними та нікому не віддавати документи. А ще завжди мати при собі хоча б ксерокопію паспорта, бо ж у разі, якщо його у вас відберуть, буде можливість ідентифікувати свою особу у правоохоронних органах. Зокрема, завжди дізнавайтеся, де знаходиться посольство України в країні, в яку ви прямуєте. Якщо ж ви таки потрапили у критичну ситуацію, намагайтеся перебувати у людних місцях та звертатися по допомогу до правоохоронців.
Де безпосередньо вже поліцейські нададуть відповідну правову допомогу, далі перенаправлять інші адміністративні підрозділи органів виконавчої влади, які безпосередньо цим займаються. Ну і крім цього, ми так само залучаємо досить багато різних партнерів, донорів, які допомагають. Це і громадські організації, це і благодійні фонди, які так само допомагають, проводять психологічні консультації, допомагають людині повернутися безпосередньо в те суспільство, в той соціум, в якому вона жила до даної події.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. Усі види допомоги. У Чернівцях вже рік як функціонує центр підтримки переселенців «Я Маріуполь». Відтак понад 1000 маріупольців, які перебралися до Чернівецької області, змогли отримати там юридичну, психологічну, медичну та гуманітарну допомогу. А в перспективі і робочі місця. Деталі далі у сюжеті. Понад 1000 маріупольців, які через широкомасштабне вторгнення знайшли прихисток у Чернівецькій області, отримали тут підтримку та різноманітну допомогу. Рівно рік, як у стінах ратуші на центральній площі Чернівців відкрили центр підтримки переселенців «Я Маріуполь».
Сьогодні ми відзначаємо рік нашої роботи. Це гуманітарна підтримка для маріупольців, але така всебічна підтримка. Якщо на початку нашої діяльності основна потреба маріупольців була це задоволення базових потреб, то і зараз вже ми трошечки розширюємо спектр послуг наших. У нас завжди, в принципі, були і послуги юриста, психолога, у нас консультує лікар сімейний.
Зокрема, облаштували у центрі і дитячу ігрову кімнату, де з малюками займається досвідчений вихователь-методист. А для всіх маріупольців, без винятку, у центрах повсякчас організовують культурно-мистецькі заходи.
Наразі зареєстровано 1415 маріупольців. Це всі люди, які там приходять до нас або за гуманітарною допомогою, або відвідують дитячу кімнату з дітьми, або, наприклад, там відвідують нашого юриста. Тобто всі наші постійні клієнти, так скажемо.
Це пані Наталія, родом з Маріуполя. Через широкомасштабне вторгнення, як і тисячі маріупольців, була змушена залишати рідну домівку, шукаючи прихисток у тилових регіонах нашої країни.
Ну, у мене там залишилась сестра двоюрідна з тіткою.
Знайшовши його тут, на Буковині.
Дуже довга історія. Місяць були в Маріуполі, не могли виїхати, своєї машини немає, і так дуже тяжко було вибиратись. А потім брат мій вже був тут у Чернівцях, то вийшов на одного чоловіка, який вивіз нас на Мангуш, з Мангуша нас вивезли на Бердянськ, з Бердянська на Запоріжжя, а туди вже евакуаційний поїзд привіз нас в Хмельницький, а з Хмельницького нас вже забрала машина і привезла сюди в Чернівці.
Каже, опинившись у новому, зовсім незнайомому місті, саме завдяки центру знайшла споріднені душі. Ба більше, тут отримала і всі необхідні для повноцінного життя послуги – від гуманітарних до юридичних.
Ну, всі послуги, які треба, і по поводу гігієни, і продукти кожен місяць ми отримуємо.
І юридичні послуги, ну взагалі, які треба, то ми отримуємо все тут. І медичні, бо чоловік у мене інвалід і переніс інсульт, то ми звертаємося часто до лікаря.
Ініціатором створення центру стала міська рада Маріуполя. Вона забезпечила фінансування більшості витрат проєкту, залучивши як урядові кошти, так і допомогу українських та іноземних меценатів. Загалом з початку широкомасштабного вторгнення на теренах нашої держави відкрили 17 центрів допомоги «Я Маріуполь». Аліна Рябко, Юрій Гордей, Максим Білоткач. Теми дня ТВА. До 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна загрожує організаторці незаконного переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон. Раніше судима за вчинення аналогічного злочину 39-річна жителька села Тарасівці забезпечувала трансфер військовозобов'язаних через державний кордон у період дії воєнного стану. За даними слідства, наприкінці вересня 2023 року жінка намагалась незаконно доправити до Румунії чотирьох чоловіків віком від 27 до 50 років. Вона забезпечувала супровід поселення та трансфер осіб до лінії розмежування держкордону. Такі послуги коштували для двох чоловіків по 3,5 тисячі євро, а для двох інших – 8 тисяч доларів США з особи. Однак їх викрили прикордонники неподалік державного рубежу. Встановлюються інші причетні до злочину особи. Досудове розслідування триває. Відвідати презентації літературних новинок та поспілкуватися з відомими українськими письменниками. У Чернівцях відкрився третій книжковий фестиваль «Букфест». Детальніше про те, що підготували для відвідувачів та які майстри слова беруть участь у заходах, розповідаємо далі.
Поринути у світ, створений майстрами слова. У Чернівцях відкрився третій книжковий фестиваль «Букфест». Серед гостей як досвідчені, так і молоді українські письменники, а також науковці, есеїсти, дослідники та публіцисти.
В фестивалі бере участь дві жінки, які мають звання, нагороджені премією, національною премією Тараса Шевченка за свої досягнення в літературі. Це Марія Матіос за «Солодку Дарусю» та Тамара Горіха Зерня за роман «Доця». Якщо «Солодка Даруся» відома нам всім, ми декілька разів бачили постановки в нашому театрі, то роман «Доця», відповідно, більш новіший, і отримала пані Тамара його за роботу, яку вона присвятила військовому часу від 2014 року.
Фестиваль триватиме 18 Та 19 жовтня. Упродовж цих днів відбудеться близько 50 зустрічей з майстрами пера, розрахованих як на дорослого, так і на юного читача. Основною локацією є Чернівецька обласна наукова бібліотека імені Михайла Івасюка. Так, письменник Ярослав Карпець презентував книгу «Селфхарм. Самопошкодження» про безпеку в інтернет-просторі для підлітків.
У нас зараз війна, і дуже багато дітей Росія вивозить, вбиває. І моя книжка покликана уберегти психіку дітей від надмірного споживання інтернету. Оскільки зараз інформаційний простір перенасичений інформацією, і ми маємо дуже багато впливів ззовні. Зокрема, ми знаємо всі про так звані групи смерті, які дуже негативно впливають на психіку людей і на психіку, зокрема, підлітків.
Окрім того, мистецтвознавиця Діана Клочко провела публічну розмову про свою книгу «Сховане мистецтво», у процесі написання якої авторка мала змогу ознайомитися з музейними експонатами, які раніше ніколи не виставлялися на широкий загал.
Підсумовує в розмовах, інтерв'ю і есеях деякі спостереження за тим, яким чином не лише сховали мистецтво з музеїв, забрали з експозицій, вивезли його, але й такий феномен, як приховування мистецтва впродовж радянського часу, коли дуже багато творів мистецтва були не стільки націоналізовані, так, а скільки переміщені у сховища.
Література у фокусі війни стала темою творчої зустрічі письменниці Галини Крук, яка видала у Сполучених Штатах Америки книгу білінгву українською та англійською мовами під назвою «Короткий курс коктейля Молотова». Поезія охоплює події від 2013 року до сьогодення.
В цій книжці дуже багато тем. Це не книжка, яка пише про війну, вживаючи слово «війна» і всіляко, скажімо, обігруючи його. В цій книжці йдеться про гуманітарні наслідки війни, про те, як ми, кожен з нас, переживає ті чи інші важкі ситуації, про всі ті досвіди, через які ми проходили за останні роки, особливо за час повномасштабного вторгнення.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Таким цей день побачили наші журналісти. Дізнавайтеся більше цікавих та актуальних тем на сайті та у соціальних мережах телеканалу. Тож я з вами прощаюся. Бажаю затишного вечора та світлих думок. На все добре.